Доброго дня, ви дивитесь телеканал «Соціальна країна». У студії Костянтин Крупський. Будемо говорити про боротьбу з піратством разом з Аллою Жаріновою, головою Державної служби інтелектуальної власності України. Доброго дня.
Доброго дня.
А є взагалі якісь такі статистичні дані, адже нас лякають тим, що піратів у нас дуже багато і підробляються там все, і музика, і фільми, і програми забезпечення, і все-все-все. А насправді така статистика, скільки контрафактної продукції продається в нашій країні?
Ну, по-перше, йому трошки хочеться відрізнити, є контрафактна продукція – це одне, а інше – піратство. Піратство ми маємо на увазі піратство в інтернеті, використання нелегального програмного забезпечення, використання е, музичних творів, використання фільмів. І е, тому я б хотіла зазначити, що тут е, така статистика, вона досить разнопланова і досить сильно розходиться. Ну, наприклад, е, в дві тисячі першому році ми стали піратом номер один. Відповідно до звіту Офісу торговельного представництва США було визначено Україну піратом номер один. Потім досить довгий час ми намагалися покращити свою ситуацію в Україні. Було прийнято ряд постанов Кабінету міністрів, були введені додаткові номер, норми в законодавство, і в цілому до дві тисячі сьомого року нам вдалося ну, досить непогано виглядати в триста першому списку. Це доповідь торговельного представництва США, ще зазначу.
триста перший, а скільки всього позицій там? триста два?
Ні, це доповідь називається триста один.
А.
А позиції там, ну, головна позиція – це, звичайно, сама гірше, це пірат номер один. Потім це група пильного спостереження, потім просто спостереження, а потім ви вважаєтесь країною, яка виходить із цього списку. На сьогоднішній час сталося таким чином, що Україна після того, як в дві тисячі першому році попала, в дві тисячі шостому — сьомому поступово вийшла, в дві тисячі тринадцятому році вона знов-таки стала піратом номер один. І це головна проблема, яка стояла перед Україною. У дві тисячі чотирнадцятому році в зв'язку з складними соціально-політичними, соціально-політичною ситуацією в Україні, то, звичайно, нас вивели зі списка, тобто не розглядали. Ми залишилися в пріоритетному спостереженні, але, скажімо так, сильно прискіпливо до нас Офіс торговельного представництва США не поставився. У дві тисячі п'ятнадцятому році ми намагалися досягти якихось певних результатів, успіхів, ну і в цілому нам вдалося. Саме в дві тисячі п'ятнадцятому році ми піднялися е, Вище в цьому рейтингу і вже перестали бути піратом номер один. І це дуже приємно. Ми стали в одному рейтингу з такими е, странами, як Росія. Е, до речі, дуже багато хто оцінює рівень піратства у нас в країні фактично на рівні США. Тобто ми сьогодні говоримо про те, що піратство – це не тільки проблема України, звичайно. Це проблема сьогодні фактично всього світу. І весь світ готується для того, щоб вирішити це питання. І ми також намагаємось створити умови для того, щоб можна було сказати, що сьогодні ми не є піратом номер один.
А що взагалі, ну, найбільше, найчастіше фальсифікують пірати? Вони підробляють що там? Програми забезпечення, там, музику, там, е- е- фільми.
Вони не, ну, скажімо, фальсифікація і піратство, ну, досить трошки різні речі. Ну, наприклад, ви знаєте, що у нас в інтернеті кінофільми з'являються раніше, ніж вони виходять в офіційний прокат. Вони не підробляються, вони просто яким чином з'являються. І це вже є на нелегальних сайтах, і це вже є піратство. Тобто, замість того, щоб автори отримували кошти, пірати отримують замість них ці кошти. І це є саме цією проблемою. Ну, які, от я вже говорила про триста перший список, я хочу сказати, які три проблеми, за які ми попали до цього списку. Це піратство в інтернеті – перша проблема, нелегальне програмне забезпечення в органах державної влади – друга проблема, і е, непрозора діяльність організації колективного управління. І фактично над всіма цими проблемами ми сьогодні і працюємо. Так, наприклад, якщо, ну, можливо, вас щось зацікавить, щоб ви перше хотіли почути, то я з задоволенням відповім.
Третє, тому що третє мені найбільш не зрозуміло, що це.
Організація колективного управління – непрозора діяльність.
Так. Угу.
Так, ясно. Ну, на сьогоднішній час так сталося, що е, організації колективного управління, факти, е, їх діяльність е, регулюється законом України про авторські права і суміжні права, а також наказом триста одинадцять Міністерства освіти і науки. Тобто в цьому наказі ми є вимога до державної служби, в якому випадку і як вона може поставити на облік організацію колективного управління. Організація колективного управління повинна збирати роялті і виплачувати винагороду авторам. Це її головна місія. Це неприбуткова організація, і саме цією діяльністю займаються організації колективного управління у всьому світі.
А можна навести приклад організації колективного управління серед відомих вже організацій? Це яка?
Звичайно. Наприклад, я можу навести, якщо ви маєте в Україні, то ДО УАСП, УМА, УЛАСП, Оберіг, ВААП. Тобто у нас на сьогодні в Україні зареєстровано двадцять організацій колективного управління. І в чому у нас вся проблема? Проблема в тому, що організацій дуже е, багато, якщо брати порівня, е, порівняно з іншими країнами, і е, фактично в розподіл винагороди е, державна служба не втручається. Тобто вони особисто і тільки автор, який є учасником цієї організації колективного управління і у нього укладений договір, тільки він може е, вимагати від організації колективного управління представити інформацію, яким чином, кому і як і за що виплачується винагорода, і чому, наприклад, йому не виплачується. І в зв'язку з цим було прийнято, що необхідно розробити законопроект, який саме буде регулювати, регулювати ці питання. І так, відповідно до підтримки Європейської комісії, у нас запрацював технічний проєкт «Твінінг», який допомагає нам вирішити на законодавчому рівні питання організації колективного управління. І я хочу сказати, що в лютому місяці Державною службою разом з проєктом, з експертами проєкту «Твінінг» був розроблений такий законопроєкт. Потім ми його оприлюднили і разом з Американською торговельною палатою на семінарі представили цей законопроект, отримали зауваження до нього. Після того, як отримали зауваження, цей законопроект був, зауваження були враховані, перекладений англійською мовою, був наданий відповідно до програми «Твінінг» іншим міжнародним експертам. І наразі тридцять першого березня ми цей законопроект направили до Міністерства економічного розвитку і торгівлі, тому що ми, як Державна служба інтелектуальної власності, відповідно до закону про центральні органи виконавчої влади, надає пропозиції, а е, міністерство вже має е, формувати е, позицію і формувати, е, займатися законодавством е, в рамках своїх повноважень.
А потім доля цього законопроекту, він вже перетворився у закон, який діє.
Так, я так розумію, що на цей час поки що Міністерство економічного розвитку і торгівлі відпрацьовує цей законопроект. Ну, ви знаєте, у нас дуже багато так виникло проблем, все реформується і довгий час у нас з'ясовувалось питання, з яким саме департаментом необхідно працювати, там набираються фахівці, скорочуються, набираються. Тобто це досить серйозна така проблема. І в зв'язку з цим, ну, фактично, на сьогоднішній час ситуація з цим законопроектом мені поки що невідома.
А є взагалі якісь діючі закон, закони, які якось там борються з піратами на, на, на даний час?
Ага, так. На даний час фактично у нас є кримінальний кодекс, який бореться за правопорушення з правопорушеннями авторських прав, ну так, наприклад, є сто сімдесят шоста стаття. Якщо стосується промислової власності, то це сто сімдесят сьома стаття. Якщо питання стоїть, я вам даже, якщо можна, зачитаю, якщо питання стоїть комп'ютерних програм, баз даних, фонограм, відеограм, це двісті шістнадцята стаття Кримінального кодексу. Незаконне використання торговельної марки комерційного найменування двісті двадцять дев'ята стаття. Тобто на сьогоднішній час в цілому у нас є можливість боротися. Але ж функція боротьби не відноситься до функції Державної служби інтелектуальної власності. І тому, наприклад, нами було запропонована така ситуація, як створити при Кабінеті міністрів України координаційну раду, яка буде співпрацювати разом з митницею, разом з Міністерством внутрішніх справ, разом з Мінекономікою, Мінздравом і е, з іншими організаціями, агропромисловим комплексом, воєнно-промисловим комплексом. Тобто на сьогодні інтелектуальна власність – це така е, м, сфера, яка фактично присутня всюди. І у вас також.
А, а якщо...
Ви розробляєте сценарії, так?
Е, так.
Ви робите ролики, і ці ролики хтось починає використовувати. І це вже без вашого дозволу. Це є незаконне використання. І тому е, хотілося б, от, е, користуючись нагодою, е, запросити всіх е, для того, щоб вони приєдналися до цієї боротьби. І коли ми говоримо про піратство, але ж, розумієте, якщо є потреба у людини щось використовувати, вона хоче подивитися фільм, вона буде шукати можливості. А ми з вами повинні говорити, якщо ми користувач, все ж таки, ми повинні користуватися легальними сайтами. Ми повинні розуміти, що якщо ми користуємось піратським сайтом, у нас є інформація, які сайти піратські, звичайно, і це все накопичується. Як, якщо ми користуємось нелегально, дивимось фільми, слухаємо музику, то ми завдаємо шкоду кожному, ну, громадянину України, який розробив цей інтелектуальний продукт.
Ми це зрозуміли, але якщо всі знають нелегальні сайти, всі знають, де знаходиться ринок Петрівка, всі знають, що найбільше програмного забезпечення використовують державні органи нелегального у нас у державі, так зайдіть в ці місця і наведіть там лад, а потім вже будемо.
О, тепер о. Так, ми зараз цим і займаємось. <laughs> Я, можна, я тоді, ви задали питання про державні органи влади, я хочу сказати, що саме ми там робимо на сьогоднішній час.
Добре, а ми звер... Да, будь ласка.
Ну, я вже говорила, що в дві тисячі першому році ми стали піратом номер один перший раз. В дві тисячі четвертому році була розроблена постанова Кабінету міністрів, яка зобов'язувала органи державної влади закупати ліцензоване програмне забезпечення. І ми повинні були, була постанова Кабінету міністрів також, наша структура повинна була проводити інвентаризацію використання програмного забезпечення в органах державної влади. Я хочу сказати, ну майже всі, ну не всі, ну майже всі органи державної влади звітують. Вони надають інформацію, ну і виглядає досить все так чудово по цій інформації. Наприклад, якщо Microsoft говорить, що у них статистика, що нелегальне програмне забезпечення в органах влади вісімдесят п'ять відсотків, по е, інвентаризації у нас виходить тридцять відсотків нелегально про-. Ну, чесно кажучи, розбіжність дуже така серйозна, і тому говорити про те.
Велика. Угу.
І от, відповідно до цього, в п'ятнадцятому році Кабінетом міністрів була е, прийнято таке доручення е, Державній службі інтелектуальної власності провести перевірку програмного забезпечення, використання програмного забезпечення у органах державної влади. Ми цим зараз і займаємося. Якщо ви зайдете на сайт Державної служби інтелектуальної власності, ви побачите, по-перше, статистику, які органи ми перевірили, графік перевірки, це у нас є е, в вільному доступі. Я просто хочу зазначити, що після того, як ми перевірили десять органів, по десятому, це Мінмолодь і спорт, на сьогоднішній час ще відпрацьовується звіт, і тому я не можу сказати точну цифру. А що стосується дев'яти попередніх органів, то середня цифра використання нелегального програмного забезпечення саме в цих дев'яти органах це сорок чотири цілих вісім десятих відсотка. І мені, чесно кажучи, цю цифру було подивитися дуже приємно. Це не вісімдесят п'ять відсотків. Я, звичайно, розумію, що це тільки перша частина, тільки початок цієї роботи. Але ж після того, як ми зробили таку перевірку, ми можемо що зробити? Ми можемо, по-перше, у нас є робоча група якраз з питань легалізації програмного забезпечення в органах державної влади. Ми вже написали в Мінекономіки ініціювати, активізувати роботу цієї робочої групи. По-друге, що ми плануємо на майбутнє, це провести з Національним агентством України з питань державної служби, провести семінар для керівників центральних органів виконавчої влади. І де будуть наведені, по-перше, цифри, по-друге, наведені пропозиції. Ми не тільки перевіряємо і робимо голу статистику, як було при інвентаризації. Ми ще в своїх звітах надаємо рекомендації, говоримо, які програмне забезпечення бажано враховувати, які не бажано враховувати. Тому що, е, крім того, ми, ми зараз е, провели досить багато серйозних е, таких переговорів з Microsoft, з Oracle. Тобто ми працюємо з правовласниками. І ми говоримо про те, що на сьогоднішній час ми, агентства з електронного урядування, Державна служба спецзв'язку якраз об'єднали свої зусилля для цього, для того, щоб забезпечити використання легального програмного забезпечення в органах виконавчої влади. І це наше завдання.
Ну, виходить п'ятдесят відсотків у нас легально, ну так, грубо кажучи.
Ні, сорок чотири і вісім.
Ну добре, сорок п'ять. сорок п'ять відсотків, але п'ятдесят п'ять відсотків нелегально.
<laughs> Добре.
Можливо, через те, що в нас, ну, немає грошей?
Ні, навпаки.
сорок п'ять нелегально.
Так.
п'ятдесят, трохи більше половини ми користуємось легальним а, програмним а,
Ну, поки що так. По цій статистиці, що ми зробили перевірку, так.
забезпечення. А раніше було менше? Ви робили там у дві тисячі п'ятому, десятому?
Ні, це перший раз така перевірка робиться. Раніше була інвентаризація з дві тисячі четвертого року.
Угу.
І е, як, ну, скажімо, інвентаризація? Ну, наприклад, кожний орган державної влади присилав свою інформацію, надавав свою статистику. І виходило таким чином, що у нас з кожним роком показник падав, падав, падав. А останній показник – це тридцять відсотків нелегального програмного забезпечення.
Угу. А якщо порівнювати з всім світом, ви кажете, що піратство – це взагалі, ну, така всесвітня проблема, проблема, так?
Проблема так.
Наприклад, Сполучені Штати Америки, там так само п'ятдесят п'ять відсотків легального продукту, а
Ні, ну, чесно кажучи, про органи, центральні органи виконавчої влади я не можу сказати, що в США такий відсоток, тому що це нереально. Я читала статистику, що в цілому у них піратське програма, ну, піратство десь тридцять п'ять відсотків. А говорити, ну, давайте так, у нас весь час економія бюджету. У нас весь час проблема з тим, що не вистачає коштів. Ну, наприклад, в тринадцятому році була прийнята така шістдесят п'ята постанова Кабінету міністрів, на якій було жорстко заборонено використовувати кошти, ну, на масу таких питань, які у нас сьогодні якраз перед нами і стоять. Я хочу сказати, що після того, як у нас змінилась влада, і то сьогодні якраз це питання вже починає вирішуватись. Тобто вже бюджет починає розглядати питання, щоб передбачити в бюджеті України на наступний рік кошти на легалізацію програмного забезпечення. Microsoft надає нам свої пропозиції і надає пільгові умови для того, щоб закупити ці програмні забезпечення. Тобто ця робота йде.
Мені хочеться зазначити, що останній раз, коли були в бюджеті передбачені кошти на легалізацію програмного забезпечення, це дві тисячі тринадцятий рік, було передбачено сто мільйонів. Із них Державною службою інтелектуальної власності було витрачено чотири мільйона там дев'ятсот чимось тисяч. Закриті акти виконаних робіт, але кошти так проплачені не були. І зараз це є кредиторською заборгованістю за Державною службою інтелектуальної власності.
А ми звернулися до киян, їх так трохи в, в розмову будемо включати.
Угу. Давайте.
Нехай вони замисляться над запитанням, як захистити інтелектуа-, інтелектуальну власність.
Так.
Відповідають кияни, невеличке опитування, будь ласка.
Є спеціальні підрозділи, які це роблять. Людина подає авторські свої роботи. Будь ласка, нема питань.
Якщо ви є власником якоїсь програми, то вам треба оформити відповідним чином сертифікат на право власності інтелектуальної, і якщо щось трапиться, звертатись до суду.
Потрібно робити певні патенти, патентувати свої там винаходи і так далі. Тоді ми е, получаємо авторське право, і, власне, після цього наш продукт чи товар, чи послуги є вже захищеними.
А, хотілося б дізнатися, а, оцей патент або сертифікат, а, наскільки складно, як правильно він має назву?
Сертифікат. Ну, все, який об'єкт ми інтелектуальної власності розглядаємо. Є багато об'єктів інтелектуальної власності. Так, наприклад, авторські суміжні, так, про авторське право – це свідоцтво на авторське право.
Ви сьогодні говорили про угу. свідоцтво. Наскільки е, легко його отримати?
Дуже легко.
Чи процедура така, що
Ні. Ну, по-перше, дуже легко. По-друге, це свідоцтво видається під відповідальність заявника. Тобто ми не проводимо експертизу, ми тільки приймаємо документи і формаль... розглядаємо по формальним засадам. Тобто ми дивимось, чи всі документи надані, чи є всі підстави, і після того видається свідоцтво. Ну, я можу сказати, що свідоцтво на протязі двох місяців на авторське право можете отримати. Тобто реєстрація авторських прав проходить досить швидко. Єдина, яка проблема, і ми це розуміємо і ставимо перед собою вирішення цієї проблеми, тому що на сьогоднішній час заявку можна подати тільки в паперовому вигляді, а це вже застаріла така практика. І тому на наступний рік ми плануємо розробити електронне подання заявок на свідоцтво на авторське право, для того, щоб, ну, стати більш зручними для заявників.
а, з року в рік заявок на те, щоб отримати свідоцтво, стає все більше? Чи все ж таки люди, ну, не дуже там ідуть?
Чому? Ну, скажімо, давайте так. Є е, об'єктивні обставини і суб'єктивні, так? Якщо ми говоримо про суб'єктивні обставини, то е, ми повинні е, вести роз'яснювальну роботу, е, говорити, поясняти, що необхідно захищати свої права. І якщо ви маєте свідоцтво на авторське право, то це дасть можливість вам, скажімо, отримати в майбутньому якесь роялті. Якщо ви, звичайно, по суду можете відстоювати свої права і довести свою доказову базу. Якщо ми говоримо про промислову власність, то там все ж таки трошки інша ситуація, тому що законодавство в сфері промислової власності відпрацьовано і працює досить давно. Патент на винахід, свідоцтво на знаки для товарів і послуг, патент на промисловий зразок, патент на корисну модель, свідоцтво на інтегральні мікросхеми. І ми говоримо про те, що там є ціла процедура видачі цих охоронних документів. І, чесно кажучи, ну, на сьогоднішній час ми розуміємо, що все ж таки є дуже багато застарілих моментів. Так сталося, що фактично з дві тисячі третього року законодавство в сфері інтелектуальної промислової власності майже не змінювалося. І тому нами на сьогоднішній час, відповідно до плану імплементації до угоди про асоціацію з Є С, розроблена ціла низка законопроєктів, які повинні адаптувати наше законодавство до, до директив Є С. І це головна задача, яка стоїть перед нами. Потім, звичайно, ми, я вже говорила про програму «Твінінг», я дуже вдячна е, нашим європейським колегам, які надають нам технічну допомогу в рамках консультацій, в рамках е, семінарів. І тому завдяки їм ми проводимо таку роз'яснювальну роботу і досить багато часу витрачаємо на те, щоб наше законодавство провести до європейських норм. Якщо, може, якісь запитання?
Запитань більше немає, тому що не залишилося вже часу, але було дуже цікаво а, спробувати розібратися взагалі з, в боротьбі з піратством. Я розумію так, що а, Європа нам допомагає, і ми робимо якісь кроки так, для того, щоб законодавство так.
Звичайно, нам, звичайно, нам допомагає Європа, нам допомагають експерти з різних країн. Тому ми, я хочу подякувати всім, хто на сьогоднішній час приділяє інтелектуальній власності в Україні велику увагу, і подякувати вам, що дійсно ви запросили, тому що е, це дуже, по-перше, приємно, а ще хочу зазначити, що е, завдяки вам ми зможемо підняти е, боротьбу з піратством на більш високий рівень.
Дякую. З нами була Алла Жарінова, це голова Державної служби інтелектуальної власності України. Говорили сьогодні про боротьбу з піратством. Дякую вам.
Дякую.
До телеглядачів на телеканалі «Соціальна країна» ми ще обов'язково повернемось.